Ожеледиця спричинила колапс на столичних дорогах. За минулі вихідні... За минулий вечір і ніч серед складні... через складні погодні умови в Д Т П потрапили двісті чотирнадцять автомобілів. Сьогодні ж Київ побив усі рекорди. Лише на п'ятнадцяту годину даївці зафіксували майже чотириста пригод. Чому паралізовано рух у багатомільйонному мегаполісі, дізнавався Андрій Герко.
Валерій Григорович бідкається, не щувся, як ускочив у халепу. На крутому узвозі його мікроавтобус зачепив новенького «Шевроле».
Хотів проїхати направо, зелене був світло. Ця жіночка потихеньку теж їхала. Потягло вліво, я не газував вже нічого, просто понесло і скинуло на неї. І нічого не, не, не встиг.
Водій з тридцятирічним стажем упевнений, усе через ожеледицю. Попри негоду, на проблемній ділянці жодного комунальника.
За два чи три дні я, я жодної машини не бачив, щоб посипало. Сьогодні тільки побачив одну.
Д Т П на Дмитрівській поповнила рекордний список столичних автопригод. Колапс почався напередодні вночі. Водії раділи, що дорога вільна, і збільшували швидкість. А щоб під тонким шаром снігу був не асфальт, а відшліфований лід, машини миттєво складалися в потяги. Осередок аварій був на проспекті Перемоги. Тут удосвіта зіткнулися одразу двадцять чотири автомобілі. За підрахунками даївців, за минулу добу в Києві сталося двісті чотирнадцять Д Т П. На п'ятнадцяту годину цього дня зафіксували майже чотири сотні. Постраждали двоє людей.
Хотілося б нагадати водіям, власне кажучи, не зайвий раз про те, аби вони без нагальної необхідності взагалі не вирушали в місто на своїх авто. Залишили їх вдома, скористалися послугами громадського транспорту. Але якщо така нагальна необхідність виникає, то обов'язково водієві потрібно врахувати і технічні параметри свого автомобіля, і відповідно такі погодні умови, які нині склалися.
Даївці кажуть, через критичний стан окремих ділянок руху вже надіслали десять приписів до Київавтодору. Щоби дізнатися, як його працівники виконують вказівки правоохоронців, журналісти «Свідка» проїхалися серед містям. Лише за перші десять хвилин шість Д Т П і жодного комунальника.
Не посыпано ничего, тормози, ех- ехали на скорости пяти километров в час, нажала на тормоза, еду вон э, чуть ли не десять метров.
Не ліпша ситуація і на тротуарах.
А вони почему не делают? Если бы они убирали, не было бы этого, понимаете ли? Потому что мы дворники.
Обережно йдіть, обережно.
Вот обережно, и попробуйте, как нам сглазить.
То вода тече так, що нельзя, перепливати треба. А тут я не знаю, лижі чи сані треба, чи я не знаю вже треба йти. Це страшне.
Дізнатися, що думають з цього приводу представники столичних комунальних служб, журналістам не вдалося. Усі телефони Київавтодору зранку вперто мовчать, а у профільному управлінні К М Д А попросили надіслати запит, який обіцяли розглянути за десять днів. Андрій Герко, Кирило Коротких.